Чергове авто військовим передали зі Сміли. Невдовзі машина допомагатиме нашим захисникам на передовій. Про це повідомив міський голова Сміли Сергій Ананко на своїй фейсбук-сторінці. З його слів, транспортний засіб стане важливим ресурсом для танкістів.
Дякуємо вам за службу, дякуємо за те, що ми тут спокійно більш-менш живемо, що ви нас бороните. Вибачайте, можливо, що так довго виконувалась ваша заявка, але краще пізніше, ніж ніколи.
Да.
Тому дякую вам, нехай служить. І повертайтеся на цьому автомобілі на перемогу, на парад. Ми будемо вас радо зустрічати.
Приїдемо разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Ключі від автівки передали смілянці пані Лілії. Вона тимчасово виконує обов'язки командира підрозділу танкової бригади. Лілія зазначає, що позашляховик дуже необхідний на передовій, а також є символом єдності нашої громади.
Ми хочемо, щоб не прийшла Росія сюди, щоб ми так само жили мирно, як ми жили до війни. У нашому підрозділі дуже багато смілян, Сміла і Смілянський район. Тому всі будуть, ну, всі будуть просто щасливі, коли ми приїдемо туди, тому що дуже-дуже нам потрібний транспорт. Тому що між селами дуже велика відстань, там з заправками проблем немає, але з транспортом це там дуже великі проблеми.
Автомобіль вдалося передати завдяки спільним зусиллям працівників виконавчого комітету та участі громадської спілки ветеранів та інвалідів АТО та волонтерів.
Я вчергове дякую колективу виконавчого комітету Смілянської міської ради за черговий автомобіль. Ми невпинно допомагаємо, будемо допомагати. Дякую всім смілянам, які долучаються до волонтерських зборів. У нас дійсно потужна волонтерська команда, тому не зупиняємось, разом до перемоги.